чотирнадцятого жовтня у загальноосвітній школі номер чотири відбувся міський семінар для заступників директорів з виховної роботи загальноосвітніх навчальних закладів Комсомольська. Освітяни зібралися, щоб обговорити актуальну тему виховання проблемних підлітків та запобігання розвитку негативних явищ в учнівському соціумі. На семінарі побувала й наша знімальна група на чолі зі Світланою Завадською.
З метою удосконалення в навчальних закладах виховної роботи, спрямованої на профілактику правопорушень серед учнівської молоді, чотирнадцятого жовтня на базі загальноосвітньої школи номер чотири пройшов міський семінар заступників директорів з виховної роботи. Семінар мав назву «Превентивне виховання учнівської молоді через організацію змістовного дозвілля школярів та проведення просвітницької роботи серед батьків щодо виховання їхніх дітей».
Найголовніше завдання школи – це створити умови для формування позитивних якостей особистості учня в самих різних видах діяльності. Але саме головне завдання школи – це психологічна, педагогічна і соціальна реабілітація дитини, яка скоїла протиправні дії, формування позитивної мотивації, здорового способу життя і навчання дітей здоровому способу життя.
Під час свого виступу начальниця міського відділу освіти Ірина Шошина зазначала, дати дитині знання з предметів – це основне завдання педагога, але не варто забувати і про виховання. Саме на нього іноді витрачається значно більше часу і сили.
Для того, щоб ми знали, як працювати з нашими дітьми і що сьогодні новенького в сьогоденні в нашому, що нам, над чим треба попрацювати більше, ми з вами проводимо такі зустрічі. Зустрічі ми називаємо семінарами, але це є обговорення тієї чи іншої проблеми, і ми ділимося досвідом своєї роботи для того, щоб поширити свій досвід на інші наші заклади, які в нас є.
Завідувачка міського методкабінету Надія Дробецька у своїй промові зазначала, загальноосвітня школа номер чотири не випадково була обрана центром проведення міського семінару. Навчальний заклад має солідні напрацювання у цьому питанні. У ЗОШ номер чотири превентивна робота ведеться цілеспрямовано, планово, від директора школи до медичної сестри. У ході семінару присутні педагоги ознайомилися з системою роботи превентивного виховання, її теоретичною та практичною реалізацією, спрямованою на попередження або подолання відхилення у поведінці учнів. Директорка загальноосвітньої школи номер чотири Алла Куракіна представила присутнім виховні програми навчального закладу. Семінар тривав кілька годин. Заступники директорів з виховної роботи загальноосвітніх навчальних закладів міста познайомилися із досвідом роботи гуртків, які діють у загальноосвітній школі номер чотири, дізналися, яким чином вчителі заохочують школярів до навчання, співпрацюють з батьками, як діагностують дитину з девіантною поведінкою. Семінар отримав високу оцінку присутніх педагогів.